Народила в шість років, а її пологи знімали як фільм. Від цієї історії наймолодшої мами в Україні дійсно волосся стане дибки. Її звали Єлизавета Пантуєва. Уявіть, коли їй було п'ять, батьки відвели її до лікаря зі скаргою на збільшення живота. Спершу медики здивувалися, що організм дівчинки надто розвинений, ну як для її віку. Шок став ще більшим, коли з'ясувалося, що вона вагітна. Звісно, цей кейс зацікавив медиків з усієї країни, а от керівництво над справою взяв один з найвідоміших на той час лікарів – професор Грищенко. А всю вагітність та, звісно, пологи знімали на камеру. Пізніше, звісно, було змонтовано документальний фільм, начебто для того, щоб по ньому вчилися медики. Самі ж пологи проходили складно. Лікарі навіть постали перед вибором – або мама, або немовля. Та батьки Лізи наказали зберегти життя мамі. Після виписки у серпні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Ліза і її сім'я виїхали кудись на далекий схід. І насправді нікому не відомо, що з ними сталося далі. Зате точно відомо, хто батько дитини. Уявіть, ним виявився сімдесятирічний дід Лізи.